Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і наші глядачі вже мають можливість побачити, що до нашої студії завітав наш гість, і радий вітати нашій студії депутата Ківерцівської міської ради Ігоря Мисковця, поки що депутата, адже пан Ігор нещодавно заявив про те, що складає свої повноваження через скандальний тендер на будівництво стадіону у Ківерцях. Всі, мабуть, вся Україна чула цей скандал. Деякий час він, так би мовити, затих, адже були сподівання про те, що цього тендеру не буде. Ну а днями стало відомо про те, що все-таки його будуть будувати. Вітання, пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава!
Передовсім вітаємо вас з Днем Незалежності і хочемо поспілкуватися з вами про вашу позицію, про ваше бачення цієї ситуації довкола Ківерець. Загалом, як так би мовити, через цей скандал про це місто і про вашого міського голову тепер знає вся Україна. Як ви це розцінюєте і чи можна щось було змінити, чи на даному етапі ще щось можна змінити?
Доброго дня. Ну, перш за все, дякую за запрошення. Всіх, всю Україну вітаю з цим величним святом Днем Незалежності. Шкода, що споконвічно воно дається нам такою ціною, мусимо виборювати її. Дякувати Богу, маємо незалежну державу. Залишилось вибороти незалежного українця, який був би самодостатнім, самозахищеним і свідомим громадянином нашої держави. Тож всіх з Днем Незалежності. Щодо обставин, які спонукали мене написати заяву про складення повноважень депутата Ківерцівської міської ради, то хочу відразу зазначити, що ну, це не є виключно питання будівництва стадіону самого як такого і, я б сказав би, планів міської ради будівництва даного стадіону, оскільки по факту дане питання не було публічно обговорено і не було зазначено. Я в цьому виступі хочу зазначити, що я буду говорити виключно про свою суб'єктивну думку, своє бачення тих обставин, які складалися і що призвело до такого суспільного резонансу. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що варто віддати належне міському голові за ту роботу, яка багато чого і зроблено в нашій міській раді, зокрема по залученню коштів до місцевого бюджету. Для громади хотів би роз'яснити також, мабуть, що є бюджет державний і є бюджет місцевий. І в державі також є програми, які по кожному міністерству фінансуються певні галузі, так? Тобто як і культура, так і спорт, так і охорона здоров'я та решта програм. І відповідно щодо стадіону, моє суб'єктивне бачення, що даний резонанс був викликаний тим, мабуть, перш за все, що не було дотримано певної процедури. Чому це не було дотримано, я не можу коментувати, можливо, через великий обсяг робіт, які виконуються міською радою, і браком часу банально, можливо, просто людський фактор. Однак, на моє переконання, все ж таки треба було довести до громади ту позицію, що <clears throat> з державного бюджету по програмі спорту передбачається певна субвенція, яку Ківерцівська громада може отримати для будівництва цього ж стадіону. Відповідно, для цього потрібно було зібрати як мінімум хоча б голів фракції, депутатів, винести дане питання на розгляд сесії чи президії міської ради і обговорити його належним чином, щоб...
Тобто, пане Ігорю, даруйте, це ви і називаєте відповідною процедурою.
Так, так, тобто, ну, процедури ж ви ж розумієте, так, що е, давайте будемо відвертими, що, ну, законом нема одного порядку проведення даної процедури.
Ну, тобто цієї процедури не було, правильно розумію?
Тобто закон, кожен закон, і закон про місцеве самоврядування, і закон, бюджетний кодекс про залучення, про отримання е, субвенцій державного бюджету визначає оці порядки. Тобто воно в сукупності, е, ну, управлінці розуміють і на своєму місці вони знають, яким чином це все робиться, тобто яким чином доводиться до відома громади. Я думаю, якби це все було зроблено і людям було би нашій громаді повідомлено, якби люди наші розуміли, що <clears throat> є можливість будівництва даного стадіону е, за кошти державного бюджету, з, можливо, навіть і частковим співфінансуванням коштів міського бюджету, тобто з громади, то, можливо, б такого обурення б і не було. Направду, не розумію достеменно, для чого було оголошувати в системі Прозоро тендер на даний стадіон, да, на виконання цих робіт, оскільки по факту рішення міської ради, в якому би було б план будівництва, да, тобто по програмі спорту чи по якому воно мало проходити, ну, я як депутат я не пам'ятаю, хоча і присутній завжди майже на кожній сесії, можливо, одну-дві за каденцію пропустив тих чи інших підстав. Тобто я думаю, що саме це і стало таким камнем спотикання. Ну, а далі, а далі, а далі суспільний резонанс, а далі війна. І війна до того, а не після. Тобто ми всі розуміємо, що Коли твою хату хочуть грабувати, її захищають, а не фарбують, красять, білять і тому подібне. Тобто це питання, як на мене, в пріоритетах, які кожна людина виставляє в своєму житті, а кожен керівник виставляє своїй організації, підприємству, громаді і тому подібного. Оце так коротко, в принципі, можна сказати.
Пане Ігорю, але ви кажете, що ось цей скандал, скандал довкола стадіону, це не лиш, не лише ним єдиним ви користу, так би мовити, не користувалися, а керувалися, коли е, писали заяву про складання повноважень. Що ще було суміжним до цього всього? Очевидно, ще якісь проблеми були.
Я хочу зазначити так, звичайно, не одним цим скандалом і не лише цей скандал з цим стадіоном. Я хочу зазначити, що я є представником і був голов, в міській раді головою фракції Народного руху України, тієї партії, яку я, в якій я перебуваю з дві тисячі дванадцятого року, в єдиній політичній силі, в якій я був і є.
Угу.
І планую поки залишатися. Чому так? Тому що, ну, вважаю, що лише незалежна політична сила, коли тобі не дають чітких вказівок якихось зверху, тоді тільки представник громади обраний може діяти в інтересах саме громади, а не того чи іншого можновладця. Чи, ну, тобто Народний рух України ніколи не був партією мене любимого, вибачте за російськомовні, але ми знаємо, як наші партії міняються, як вони, ну, шапки, скажімо так, повертаються, да й все. Я не хочу сказати нікого образити, багато є на місцях, кажуть, немає політики і не повинно бути. Насправді це не так. Політика є у всьому, в тому, що світить світло, в тому, що є тепло, і в тому, по яких дорогах ми ходимо, у всьому, і в яких умовах вчаться наші діти, у всьому є політика. І саме нам, громаді, людям належить влада, а не, влад, не владі належать люди. Хочеться відзначити, що чому складено повноваження і чому написана дана заява. За всю каденцію я був з дві тисячі п'ятнадцятого року депутатом Ківерцівської районної ради, у дві тисячі вісімнадцятому році був обраний депутатом Ківерцівської міської ради, коли створена була громада Ківерцівська, і тоді ж мене було обрано, призначено першим заступником Ківерцівського міського голови. Тоді громада тільки формувалася, відповідно, розроблялися проекти, багато чого було зробленого. Я дуже втішений тому, що мені вдалося багато чого досягти і в міській раді, і будучи депутатом, і певні мої ідеї і плани, проекти реалізовуються міською радою і до сьогодні. Деякі на завершальній стадії, НЕФКО, зокрема, по Суській школі, знаєте, і Проектна діяльність була з моєї ініціативи запущена. Тобто я радію цьому, що все ж таки е, бачу цю реалізацію. Однак в цій каденції, будучи депутатом, у радах була жива, конструктивна опозиція. Я завжди займав таку позицію конструктивної критики. Так? Тобто я, ви бачите, в моєму вже зараз, в своєму виступі, я завжди привик говорити керівництву, колегам, якщо вони роблять щось погано, я чітко, прямо говорю, такого робити не можна. І зазвичай це сприймалося. Коли вони роблять щось добре, я їх завжди похвалю і завжди підтримаю. Е, мабуть, мабуть, розуміння того, що і незгода з тим, що все ж таки є війна, є е, нагальніші потреби в громаді, досить нагальніші потреби в громаді, як стадіон, як е, певні моменти, які робляться міською радою. Я не скажу, що вони не потрібні, оскільки левова частка е, цих проєктів реалізуються за кошти все ж таки залучені, так, і це заслуга міського голови передусім, тому що яким чином це було домовлено, яким чином це вдалося, тобто це і депутати, і міський голова, це спільна діяльність, яку треба відмітити. Ну, проте, коли, як то кажуть, ти один депутат і у нас є фракція, але коли ми в конструктивній опозиції, але, ну, тобто з депутатами перестають десь, да, рахуватися, і коли це робиться ніби, ну, відверто, нібито я господар, а і повинен, ви повинні слухатись і підтримувати. Тобто там, де треба підтримку дати, там підтримка завжди була. Там, де говориш щось, що не так, і не чують, ну то вибачайте, тоді я врешті одночасно й даю відповідь на ті коментарі, можливо, громаді, які були там під моїм відео про складення повноважень. Я не складаю як зрадник депутатських повноважень. Я й далі буду відстоювати громадянське суспільство і громадянську позицію, але я стаю на бік народу. Того народу, який береться контролювати, і я буду їм допомагати всіляко, щоб націлювати і в рамках закону діяти. Я не зважаю на ті критики, ну, мабуть, варто сказати, диванних експертів. Так, в нас таке суспільство, що багато коментарів, багато всього, але хотів би відмітити, що левова частка цих коментаторів навіть на вибори не ходять. По факту то є злочинці, тому що вибори – то є право вибору, то є право обирати нам ту владу. Для розуміння два слова хотів би сказати, так, тобто наші найкращі сини і доньки України сьогодні віддають життя за ту владу, за те право, яке ми в день виборів реалізовуємо. І не йти на вибори, ми самі розуміємо, да, ми жаліємося на якийсь олігархат, на якісь неправильні влади, ну ми ж її обираємо. Давайте ходити на вибори, і тоді, коли нас багато прийде на вибори, повірте, купити голоси буде неможливо. І буде та влада, яка, яку ми хочемо.
Пане Ігорю, даруйте, от ви кажете, ну, зараз про вибори, про от такі речі, що багато із диванних експертів навіть не ходять врешті на ті вибори. Але водночас, коли трапилася ця ситуація, цей скандал, можливо, можливо, такі ті ж диванні експерти говорили, що ось це таке ваше рішення скласти повноваження, це своєрідний такий популізм. Як ви можете апелювати до такої думки?
Та чи піар-ход?
Ну, знову ж таки, повертаючись до виборів, що ви саме готуєтеся до виборів.
Я спочатку цієї каденції, з початку війни, скажімо так, да, повномасштабної війни, всім заявляв і багатьом лідерам громадської думки, які ходили, цікавились, питали, а що ти, а як ти, я всім заявляв, що поки йде війна, ніякої політики бути не може. Ми повинні націлювати себе виключно на перемогу. Говорити про те, чи буде далі політика, чи не буде далі політика, наразі я не буду. Скажу лише одне. Я так само житель громади і так само мої діти, у мене їх четверо, ходять в школи громади. І мені не байдуже, хто буде керувати тими освітніми закладами, хто буде створювати ті умови, тобто закладів освіти, дошкільних закладів освіти, по яких буду їздити, робити ті дороги, те все, і в якій країні будуть жити мої діти. Мені це не байдуже як свідомому громадянину, і тому я кажу, що політичну кар'єру я також не завершую на цьому. Будуть вибори, будемо бачити, чи буде це Ківерцівська міська рада, чи буде це якась інша рада. Буде видно під час виборів і під час виборчої кампанії. Наразі це все робиться для того, щоб привернути реально, можливо, навіть так дати, як ви говорите, от, дати поштовх тим же ж і людям, тим же ж активістам, і, можливо, і звернути увагу наших же ж моїх колег-депутатів щодо тих дій, очі на які вони зазвичай закривають. Ну, давайте починати з тебе. Як казав В'ячеслав Чорновіл, Україна починається з тебе. От я себе і почав.
Для розуміння.
Пане Ігорю, то все-таки от дуже багато критики дійсно якраз на, на адресу саме Ківерцівської міської ради в тому, що вона або мовчить, або ну, взагалі не висловлює якусь свою позицію після різноманітних скандалів, які потрапляє очільник вашої громади, пан Ковальчук, починаючи від виселення черепів і закінчуючи тим, що він їздить п'яний часто без водійських прав. То цікаво почути вашу думку, чому міська рада, депутати, ви кажете, що ви єдина фракція, яка в опозиції, решта всі підтримують такі дії міського голови, чи чому вони дійсно не відреагували на цей скандальний тендер, на інші скандальні речі, які вчиняє пан Ковальчук?
Ну, хочу поправити, я не сказав, що ми єдина фракція, яка в опозиції. Ми, я сказав, що ми фракція, яка є в конструктивній опозиції.
Угу.
Багато правильних було прийнято рішень, за які наша фракція так само голосувала і підтримувала. Тому міська рада мовчить, ну, мабуть, тому що з огляду на те, що багато чого робиться, так, і хочеться, щоб все ж таки громада процвітала і розвивалася, і через те, можливо, і мовчить. Скоріш за все, це все можна пояснити, моя, знову ж таки, суб'єктивна думка, тим, що в країні війна. Це зводиться до того, що в країні війна, розумієте? І люди... На, на, ні, знаєте,
Тобто не на часі, та? Тобто е, князьок Ковальчук може робити, що хоче, а ми всі будемо сидіти в міській раді і мовчати.
знаєте, от мені дозволю собі сказати, я ненавиджу слова «не на часі».
І підтримувати його, його вчинки всі. Угу.
Ви знаєте, я в травні двадцять другого року підготував три проекти рішення. Одне рішення про звернення депутатів міської ради до парафіян Православ... Православної церкви Московського патріархату щодо їхнього добровільного переходу
Угу.
в Українську православну церкву, так? Потім звернення до президента Верховної Ради, голови ес бе у щодо незаконності діяльності даної організації. До речі, підготував навіть з пояснювальною запискою на рівні законопроекту, ну, мав причетність готувати. Ну, я як адвокат трошки маю розуміння в тому. І третій про заборону діяльності на території громади. Оце тоді мені говорили, що дане питання не на часі. Це був травень місяць дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Так склалося, що ці дані питання були виносилися на сесію, і одне про заборону профільна комісія міської ради, тоді вони всі були погоджені до винесення, але ви знаєте, що тоді була заборона проводити сесії, і вже в серпні було винесено лише два про звернення. Звернення були підтримані, були направлені, про заборону було знято. Потім, ви знаєте, в подальшому я знову ж таки, громада, я комунікую з виборцями, комунікую з громадою, було зібрано там близько не знаю, півтори до двох тисяч підписів і з приводу даного питання. І мною знову ж було подано депутатське звернення і з проектом рішення про заборону да, е, діяльності. Однак воно знову ж таки було зависло. Ви знаєте, потім обласна рада прийняла аналогічне рішення, і якщо хто цікавився тими коментарями, то навіть міський голова написав, що так, ми були все ж таки перші.
Угу.
Тобто не люблю цього слова «не на часі», тому що війна, мабуть, кожному дала зрозуміти, що завтра може не бути. То коли, якщо не сьогодні? Жити треба сьогодні. І сьогодні все на часі. Сьогодні на часі будувати, сьогодні на часі одружуватись, народжуватись, сьогодні на часі скорботити. Ну, по-іншому ніяк. В таких часах, в таких реаліях живемо.
Пане Ігорю, от ще цікаво довідатися вашу думку, ваше ставлення до того, що от пан Олександр Ковальчук, зокрема, раніше повідомляв, що він хоче перетворити місто Ківерці на таку своєрідну столицю області. І так, спортивну столицю області, да, перепрошую.
Спортивно
І, і ще в нашому етері громадський активіст Сергій Рижков говорив про те, що є проблема в, мабуть, не лише пана Ковальчука, проблема розуміння ситуації і розуміння дійсно, що такі, такі процеси, от будівництво подібних стадіонів, вони насправді ну, не є якби доречними під час війни. І що пан Ковальчук, направду, коли до нього приходили в кабінет розмовляти і активісти, і військовослужбовці, і всі небайдужі мешканці, він щиро вірив в те, що от такі речі потрібно робити, треба жити, це актуально.
для військових, і повернеться так.
Це так, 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 так. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Чи, чи це нормально? Можливо, варто було б зайнятися вихованням своєрідним, не знаю в який спосіб, звичайно, наших чиновників, зокрема і пана Ковальчука, аби він, можливо, якось повернувся до реальності і міг, ну, якби конструктивно і так, ну, аналітично усвідомлювати, що відбувається.
Знаєте, я не можу коментувати його свідомості, але, на мою думку, просто брак часу і брак, мабуть, компетентних працівників і неможливість встигнути контролювати всі ті дії, які робляться, ну, його ж працівниками, так, призводять до таких речей. Можливо, бажання все ж таки зробити для громади щось, враховуючи знову ж таки, що то мала бути левова частка коштів державного бюджету, і призводить до цього всього бажання освоїти ці кошти, так, зробити стадіон і бачення цього, ніби це, ну, дійсно добре. Але ж, ну, то є керівник вищої.
Тобто він вже працює на наступні вибори, і чи як ви вважаєте, чи все-таки це, ну, от, він відомий такий господарник, та я думаю, через що його і обрали в Ківерцівській громаді, що він свого часу в Тростянці показав себе як господарник з одного боку, попри різноманітні скандали.
Я не буду коментувати, як він став головою і, і наскільки він господарник. Ми бачимо, що зроблено багато. Я лише хотів би побажати, і от що я вважаю, що треба було б навчитися, це бачити трошки далі, ніж сьогодні. Це все і не лише в плані майбутніх виборів. Що я маю на увазі? Вертаючись знову ж таки до даного стадіону, так, доцільно, недоцільно. Зрозуміло, що якщо розуміти, що на дворі в нас в країні війна і треба допомагати робити все для перемоги, що я окремо зараз зупинюся на цьому питанні, то зрозуміло, що стадіон не є першочерговим таким от питанням. Якщо дивитися на дану ситуацію з точки боку отримання державної субвенції і можливості це зробити за кошт державного бюджету, бо місцевий бюджет такого самотужки не потягне, це однозначно, то тут виглядає ніби і не, і, ну, не варто би відмовлятися, так? Але, на мою думку, тут є інша сторона, яку треба було оцінити, розцінити і обдумати. Майбутнє утримання даного стадіону. Ми, ну, тобто, всі ми розуміємо, і всі ми говоримо, що перемога буде, і я свято вірю, що вона буде, і ми дійдемо до того дня, і ще і ми поживемо, і діти наші поживуть далі в незалежній, вільній і красивій, Богом любивій Україні. Але ж не завжди так буде, і не завжди будуть надходження до місцевого бюджету такими значними, як вони є сьогодні, в тому числі з П Д Ф О військовослужбовців, так і частин, які платять нам в місцевий бюджет.
Абсолютно.
І даний об'єкт такого розмаху буде потребуватиме утримання дуже значних коштів. І чи справимося ми з таким? Знаєте, я ще будучи в районній раді, ми, коли там йшло за будівництво шкіл, ми розуміємо, що в селах залишається мало дітей, мало всього, тут йде оптимізація, Міністерство освіти все зобов'язує оптимізовувати і навчальні заклади, і все. І коли питання стоїть будівництва, і знову приносять ті проекти, які ви, тобто десь є, не то, що є, а дійсно є прогалини на законодавчому рівні з приводу державних будівельних норм, треба розуміти, так, і вимог сьогодення. Тобто вони вже давно застарілі, і коли одні закони приймаються вже десь там під вимоги сьогодення, то інші під них не завжди приводяться у відповідність, і от таким чином ми маємо колізії законів, які от призводять до певних таких от ракурсів. Тобто, з приводу забезпечення військовослужбовців, <clears throat> я знову ж таки говорю, що треба віддати належне Ковальчуку за те, що зумів все ж таки організувати надходження до місцевого бюджету тих коштів з П Д Ф О. І, як ним же ж і заявлялося, левова частка цих надходжень кожної сесії виділяється на потреби військових частин, які нам платять відповідні кошти. Я не буду коментувати, яким чином вони туди передаються, яким чином закуповуються це все, де, в кого, як, по яких процедурах, за які кошти, яким чином там передається. Я не маю відношення, це внутрішня е, діяльність міської ради. Я коментую лише як депутат теж і стверджую те, що так, дійсно левова частка, мільйони гривень ми виділяємо кожної сесії на підтримку тих чи інших підрозділів, і шостого прикордонного, і підрозділів Збройних сил України, тобто досить такі вагомі підрахування з місцевого бюджету і придбання, і передачі, вони дійсно є, і це також треба віддати належне.
Ну і будемо завершити з вами розмову. На сам кінець, пане Ігорю, то чи не збираєтеся ви відкликати свою заяву і чи своїм вчинком ви не послаблюєте, зокрема, і свою партію і у Ківерцях та в Ківерцівській громаді Народний рух України таким чинком? вчинком?
Ну, треба розуміти, що е, моя заява це є згідно закону України про статус депутатів місцевих рад, е, повноваження депутата можуть бути достроково припинені за його особистою заявою, так, з послідуючим прийняттям рішення. На сайті Ківерцівської міської ради вже готовий проект рішення про моє дострокове припинення повноважень, але виборче законодавство гласить те, що в разі припинення депутатом повноважень набуває повноважень депутат наступний у виборчому списку тієї політичної сили, тобто наступний депутат від Народного руху України обов'язково буде і буде знову ж таки переформатована фракція, тобто буде обрано і голову фракції, і в Ківерцівській міській раді фракція Народного руху України буде продовжувати працювати і контролювати дані дії, тобто ми будемо мати і дану інформацію.
Що це буде?
Я ж буду працювати з людьми, громадою, в принципі, з тим, чим зараз займаюся. Зараз як адвокат займаюся, досить багато є питань військовослужбовців, які повертаються, які там далі служать. Тобто і левова частка мого часу займає саме ці питання. Тому
Тобто поки що ви не знаєте, хто замінить вас у міській раді?
я, ми ще не робили, відверто скажу, боже, дане рішення ще не прийнято, тому я його озвучувати зараз наразі не буду.
Мгм.
Тобто і відкликувати ви свою заяву не будете?
В будь-якому випадку. Щодо відкликання, однозначно я її відкликувати не буду. Я ніколи не роблю необдуманих вчинків, я свідомо це зробив і відкликати її не збираюся.
Дякуємо, пане Ігорю, за вашу позицію, за те, що знайшли можливість її висловити в нашому ефірі. Ігор Мисковець, поки що депутат Ківерцівської міської ради, який вирішив скласти повноваження, через, зокрема, через скандальний тендер на будівництво стадіону у Ківерцях.